Доброго дня, любі мої! Рада всіх вас бачити сьогодні. Сідайте зручненько, бо зараз ми разом подивимось, що карти нам скажуть і як підготуватись до того, що може прийти. Будемо разом шукати поради, підтримку і трохи спокою серед всього, що відбувається. Подивимось, що карти скажуть для Хмельниччини на перший тиждень грудня, бо останній місяць був для України тяжким. Якою буде ситуація далі? Королева Пентаклів. Це така карта, що говорить про дбайливість, про турботу. Може, вона показує, що в області будуть намагатись все тримати під контролем, слідкувати за ресурсами, допомагати людям, щоб було безпечно. Добре показує роботу місцевої влади, військових служб. Вони стараються, щоб був порядок. Відлюдник. Ой, ця карта трішки насторожує. Вона показує самотність, обмеження, трошки ізоляцію. Може бути, що будуть труднощі з комунікаціями, можливо, відключення світла, тепла. Також це попередження, що людям треба бути уважними, не ризикувати дарма. Трійка кубків – то радість, підтримка, спільнота. Значить, навіть якщо буде якась загроза чи труднощі, люди будуть підтримувати один одного. Допомога від волонтерів, сусідів, спільні зусилля, все це буде на плюс. На жаль, загрози для Хмельницької області на перший тиждень грудня є. Карти кажуть, будьте обережні, можуть бути обмеження чи перебої з ресурсами, але допомога і підтримка один одного буде. Тримайтеся разом, слідкуйте за новинами і запасайте необхідне. Зараз подивимось, що карти скажуть для Старокостянтинова з 2 по 7 грудня. Дев'ятка кубків. Ой, це така карта задоволення, радості, бажання, щоб все було добре. Вона показує, що місто в цілому в спокої, люди намагаються жити своїм життям, тримати настрій, знаходити підтримку і маленькі радості навіть у складний час. Але це більше про людей, ніж про небезпеку. А от серйозні загрози ще треба дивитись далі. Колесо фортуни. Ой, ця карта вже трохи тривожна. Вона показує зміни, непередбачувані події, повороти долі. Може бути, що ситуація буде мінлива, будуть якісь сигнали або тривога про обстріли, але точно сказати, що буде масований удар, карти не обіцяють однозначно. Словом, треба бути готовими до несподіванок. П'ятірка жезлів. Ой, ця карта показує конфлікти, боротьбу, конкуренцію. Тут може означати напруженість у регіоні, хаотичні обстріли, щось, що створює непокій. Тобто небезпека є, але це не обов'язково масштабний масований обстріл.
Скоріше локальні ризики і непевність. Для Старокостянтинова з 2 по 7 грудня загроза масованого обстрілу є. Карти кажуть, ситуація може бути мінливою, будуть сигнали і тривожні моменти, трохи хаосу, але люди тримаються, знаходять підтримку один у одного. Головне бути уважними, слідкувати за новинами, мати план безпеки і не ризикувати дарма. Добре, тепер подивимось, що карти скажуть карти для Чернівців з 2 по 7 грудня. До чого жителям готуватися? Лицар Пентаклів. Ця карта про старанність, обережність і роботу на результат. Вона показує, що влада, служби безпеки і волонтери будуть працювати наповну, щоб все було стабільно. Загроза масованого обстрілу зараз малоймовірна, бо все під контролем, але треба тримати уважність, не можна розслаблятися. Зірка. Ой, це дуже хороша карта про надію, спокій і відновлення. Вона говорить, що Чернівці будуть в безпеці, енергетично місто буде підтримане, людям буде легше, ніж в інших регіонах. Карта дає відчуття, що тут зараз світло і надія. Тримати оптимізм. Королева кубків. Ой, ця карта про турботу, увагу і підтримку. Вона показує, що мешканці, громада і влада будуть пильнувати безпеку, підтримувати один одного, проявляти емпатію і обережність. Це ще один знак, що загроза масштабного удару дуже мала. Люди готові реагувати на будь-яку ситуацію. Для Чернівців з 2 по 7 грудня загроза масованого обстрілу дуже низька. Карти кажуть, влада і громада працюють на безпеку, надія і підтримка в місті сильні, тому серйозних ударів очікувати не варто. Подивимося, що карти скажуть, чи є загроза масованого обстрілу для Львова з 2 по 7 грудня. Трійка пентаклів – ця карта про співпрацю і командну роботу. Вона показує, що влада, військові та служби безпеки добре координуються, стараються робити все для безпеки міста. Місто готується, щоб мінімізувати ризики, і це дуже позитивний знак. Дев'ятка пентаклів – це карта стабільності і комфорту. Вона говорить, що у Львові наразі буде відносно спокійно, загроза масованого обстрілу мінімальна. Місто в безпеці, люди можуть трохи відчути впевненість і підтримку. П'ятірка жезлів. Ой, ця карта вже трохи тривожна. Вона показує напруженість, суперечки, конкуренцію. Ну, в нашому випадку це може означати локальні обстріли, Хаотичні сигнали, тривоги, незначні ризики. Але це не масований удар, скоріше трошки непевності і перевірки готовності. Для Львова з 2 по 7 грудня загроза масованого обстрілу дуже низька. Карти кажуть, місто добре підготовлене, люди і влада працюють разом, стабільність відчутна, можливі лише локальні неприємності або сигнали тривоги. Тому бути уважними треба, але серйозної небезпеки немає. Дивимось, чи є загроза масованого обстрілу для Полтавщини з 2 по 7 грудня? Яким тиждень буде для цього регіону? Десятка жезлів. Ой, ця карта говорить про тяжку працю, тягар і зусилля. Вона показує, що регіон може відчувати певне навантаження. Можливо, напруга у військових службах безпеки або волонтерів. Загроза є, і людям доведеться бути уважними, бо будуть моменти стресу та перевантаження. Вежа. Ой, ця карта вже серйозна, показує різкі зміни, небезпеку, руйнування. Тут є сигнал, що Полтавщина може опинитися під загрозою непередбачуваних обстрілів або раптових подій. Карта попереджає, що не все можна передбачити і треба мати план безпеки. Королева кубків. Ой, ця карта трохи заспокоює. Вона про турботу, пильність і підтримку. Це означає, що влада, громада і волонтери будуть намагатися допомогти підтримати людей і зменшити негативний вплив. Пильність і взаємопідтримка зараз дуже важливі. Для Полтавщини з 2 по 7 грудня загроза масованого обстрілу існує. Карти кажуть, можуть бути непередбачувані моменти, різкі зміни і напруження, тому слід бути максимально обережними. Водночас громада і влада готові підтримати людей, тому важливо дбати про себе і своїх близьких, слідкувати за новинами і мати запас ресурсів. Ну що ж, давайте подивимось, чи є загроза масованого обстрілу для міста Миргород з 2 по 7 грудня, якою буде ситуація там. Шістка мечів. Ця карта про рух уперед, пошук безпеки і зміни на краще. Вона показує, що зараз місто буде намагатися триматися подалі від небезпеки, люди будуть обережні, слідкувати за сигналами тривоги. Це позитивний знак, що рухаємось до більшої стабільності. Вісімка мечів. Ця карта вже трішки тривожна, вона про обмеження, відчуття пастки і неможливість повністю контролювати ситуацію. Тут може бути загроза обстрілів, перебої з комунікаціями, світлом або сигналами, що можуть лякати людей. Треба бути дуже уважними, не ризикувати дарма. Паж кубків. Ой, ця карта про спостереження, новини і емоційну готовність. Вона показує, що будуть якісь попередження або сигнали, інформація про потенційні ризики.
Людям радять слухати повідомлення, бути уважними до того, що відбувається, і підтримувати один одного. Для Миргорода з 2 по 7 грудня загроза масованого обстрілу є, але не критична. Карти кажуть, будьте обережні, можуть бути обмеження і непередбачувані моменти, але місто рухається до безпечнішого стану. Сигнали тривоги і попередження будуть, тому важливо слухати новини, мати план і підтримувати близьких. Чи є загроза масованого обстрілу для міста Павлоград, Дніпропетровщина з 2 по 7 грудня? Дивимось. Місяць. Ця карта трохи хитра, вона про невизначеність, тіні та приховані небезпеки. Може бути, що інформація буде не зовсім ясна, буде відчуття тривоги чи страху, щось невідоме і непередбачуване. Тут радять не панікувати, а триматися спокійно і слідкувати за офіційними повідомленнями. Трійка мечів. Ой, ця карта серйозна, про біль, розчарування і неприємності. Вона показує, що можливі поодинокі удари чи пошкодження, які створять напруженість і тривогу серед людей. Тут треба бути готовими і не залишати без уваги сигнали тривоги. Четвірка пентаклів. Ця карта про обережність, збереження ресурсів і захист. Вона говорить, що кистями, що мешканці і влада будуть дуже пильними, намагатимуться утримати все під контролем. Тобто, навіть якщо будуть якісь удари, підготовка і увага допоможуть зменшити наслідки. Для Павлограда з 2 по 7 грудня загроза масованого обстрілу є. Карти кажуть про невизначеність і можливі поодинокі удари. Ситуація напружена, треба бути дуже уважними, слідкувати за повідомленнями, мати план безпеки і ресурси під рукою. Але підготовка і пильність громади та влади можуть зменшити ризики. Наступне питання. Чи є загроза масованого обстрілу для міста Біла Церква, Київщина з 2 по 7 грудня? Зараз подивимось, що карти скажуть. Лицар мечів вискочив з колоди. Ця карта про швидкі події, раптові зміни і напруження. Вона попереджає про небезпеку, яка може прийти несподівано. Можуть бути сигнали тривоги, удари або швидкі непередбачувані ситуації. Треба бути дуже уважними і не ризикувати. Четвірка пентаклів. Ой, ця карта про обережність і захист. Вона показує, що влада, служби безпеки і громада будуть тримати ситуацію під контролем, зберігати ресурси і намагатися захистити людей. Королева кубків. Ця карта про турботу і підтримку. Вона показує, що мешканці і громада будуть підтримувати один одного, допомагати тим, хто потребує, проявляти обережність і пильність. Емоційна стабільність та взаємодопомога зараз дуже важлива.
Для Білої Церкви з 2 по 7 грудня загроза масованого обстрілу існує. Карти кажуть про швидкі і непередбачувані ситуації, але серйозних масштабних ударів поки що не видно. Головне бути уважними, слідкувати за тривогами, зберігати ресурси і підтримувати один одного. Пильність і підготовка зараз зменшують ризики і допомагають зберегти безпеку. Давайте глянемо ще Лозову. Запитую, чи є загроза масованого обстрілу для міста Лозова, Харківщина з 2 по 7 грудня. Трійка мечів. Ця карта трохи тривожна. Вона про біль, розчарування і неприємні події. Тут є сигнал, що можуть бути локальні удари або напружені ситуації, що принесуть тривогу серед людей. Треба бути готовими до непередбачуваного і не ризикувати дарма. Лицар кубків. Ця карта вже трохи заспокоює. Вона про емоційну чутливість, спостереження і підтримку. Може означати, що допомога і підтримка будуть поряд, волонтери, громада, люди один одному допомагатимуть. Також це сигнал, що треба реагувати обережно, а не кидатися в небезпеку. Десятка кубків. Ой, це дуже гарна карта про стабільність, мир і сімейний спокій. Вона показує, що навіть якщо будуть сигнали тривоги або окремі події, громада та сім'ї будуть підтримувати один одного, і ситуація не буде критичною. Для Лозової з 2 по 7 грудня загроза масованого обстрілу існує, але вона скоріше локальна, не масштабна. Карти кажуть, можуть бути поодинокі удари або тривожні моменти, але допомога і підтримка громади допоможуть зменшити негативні наслідки. Дивимось, чи є загроза масованого обстрілу для Житомирщини з 2 по 7 грудня. Вісімка мечів. Ой, ця карта трохи тривожна, вона про обмеження, відчуття пастки і неможливість повністю контролювати ситуацію. Тут може бути відчуття небезпеки, що неможливо її уникнути. І треба дуже уважно стежити за сигналами тривоги. Двійка жезлів. Ой, ця карта про планування і вибір напрямку. Вона показує, що влада та служби безпеки будуть думати, як захистити регіон, контролювати ситуацію і зменшити ризики. Карта радить людям теж планувати свої дії і бути готовими. Трійка мечів. Ой, ця карта серйозна, вона про біль, розчарування і неприємності. Тут може бути сигнал про поодинокі удари, хаотичні події або ситуації, що принесуть тривогу людям. Треба бути дуже обережними і не залишати без уваги сигнали тривоги. Для Житомирщини з 2 по 7 грудня загроза масованого обстрілу існує, карти кажуть, можуть бути непередбачувані моменти і поодинокі удари.
Ситуація напружена, треба планувати свої дії, слідкувати за сигналами тривоги і мати запас ресурсів. Ну, мої любі, ось і все на сьогодні. Бережіть себе. Слідкуйте за сигналами тривоги, допомагайте один одному і тримайте надію в серці. Нехай у ваших домівках буде мир і спокій, а карти допомагають вам приймати правильні рішення. До наступної зустрічі, мої дорогенькі. Будьте обережні і бережіть близьких.